Книга Вихід, глава 24. А до Мойсея сказав він: «Вийди до Господа ти й Аарон, Надав та Авігу, та 70 із Ізраїлевих старших, і вклоніться здалека, а Мойсей нехай підійде до Господа сам, а вони не підійдуть, а народ з ним не вийде». І прибув Мойсей та й оповів народові всі Господні слова та всі закони. І увесь народ відповів одноголосно та й сказав: «Усе, про що говорив Господь, зробимо». І написав Мойсей всі Господні слова, і встав він рано вранці та й збудував жертівника під горою та 12 кам'яних стовпів для 12 Ізраїлевих племен. І послав він юнаків, синів Ізраїлевих, і вони склали цілопалення і принесли жертви, мирні жертви для Господа, бички. І взяв Мойсей половину крови і влив до мідниць, а другу половину тієї крови влив до жертівника. І взяв він книгу заповіту та й відчитав голос народові. А вони сказали: «Усе, що говорив Господь, зробимо й послухаємо». І взяв Мойсей тієї крови і покропив на народ, та й сказав: «Оце кров заповіту, що Господь уклав із вами про всі оці речі». І вийшов Мойсей Аарон, Надав та Авігу та 70 Ізраїлевих старших, і вони споглядали на Ізраїлевого Бога, а під ногами його ніби зроблене з сапфірової плити, і немов саме небо щодо ясностей. І він не простяг своєї руки на достойних із синів Ізраїля. І вони споглядали на Бога, і їли, й пили. І промовив Господь до Мойсея: «Вийди до мене на гору і будь там, і дам тобі кам'яні таблиці і закона та заповідь, що я написав для навчання їх». І встав Мойсей та Ісус, слуга його, і вийшов Мойсей на Божу гору. А до старших сказав він: «Сидіть нам на цім місці, аж поки не вернемось до вас. А ось Аарон та Хур будуть із вами. Хто матиме справу, нехай прийде до них». І вийшов Мойсей на гору, а хмара закрила гору. І слава Господня спочивала на горі Сінай, а хмара закривала її 6 день.
А сьомого дня він кликнув до Мойсея з середини хмари. А вигляд Господньої слави, як огонь, що пожирає на верхів'ї гори на очах Ізраїлевих синів. І ввійшов Мойсей усередину хмари і вийшов на гору. І Мойсей пробував на горі 40 день та 40 ночей. Амінь.